Пригоди Марка.
Привіт, друзі! Як ваші справи? А в мене не дуже. Я сьогодні побував в лікарні. Спитаєте, що сталося? Зараз я вам все розкажу.
Привіт, друзі!
Привіт, Марк.
Привіт, Марк!
Ви що, у пісочку граєтесь?
А що таке?
Це ж гра для малечі.
Теж мені дорослий обізвався.
Так, ти ж вчора з нами грався.
Ха, то це було вчора, а сьогодні я знаєте, де побував?
Де?
Та що ти його слухаєш? Зараз щось вигадає, як завжди.
А от і ні, нічого я не вигадаю. Я насправді побував на справжньому будівництві. Отут неподалік від нашого будинку.
Ого.
А я тобі не вірю.
Що? Я не брешу.
А я тобі вірю.
А я ні. Чим доведеш?
А пішли розпитаємо дядька Степана. Він мене запросив з татом і все там показав.
А пішли.
Ні, зачекайте. Туди не можна просто так дітям ходити.
А ми ж не самі, дядько Степан нам все покаже.
Довго ми будемо балакати? Пішли.
Пішли.
Мене зачекайте.
Ох, ви зараз здивуєтесь, от здивуєтесь.
Або посміємось, коли дядько Степан скаже, що не знає тебе.
Досить сперечатись. Он гляньте, який великий кран.
О, це ще нічого, там є ще більший.
Та невже?
Я сам все вчора бачив. Дядьку Степан! Дядьку Степан!
І де ж він, твій дядько Степан?
Дядьку Степан!
Дивно, нікого нема. Може, у них обід?
А й справді, зараз обідня перерва.
Так я і думав, все ти вигадуєш.
А от і ні, ходімо, я і сам без дядька Степана вам все покажу, і тоді ти зрозумієш, що я не брешу.
Ходім.
Стійте, не можна туди. Бачите знак?
Що нам ті знаки? Пішли покажу.
Зачекай! Цей знак говорить про те, що туди йти не можна. Там будівництво.
Так, краще не йти. Не ризикуй, Марк.
Ха, боягузи, стійте тут, якщо боїтеся.
Ми не боїмося.
А я боюся.
От і йдіть у пісочок гратись, а я піду на справжнє будівництво і, може, принесу вам якусь цеглину на пам'ять про свою хоробрість.
Стій, кажу тобі, не можна.
Пішли звідси, бо мені лячно.
Пішли. Доброго дня.
Доброго дня.
Привіт, а що ви тут робите?
Ми
Нічого.
Ви ж знаєте, що на будівельному майданчику дітям не можна перебувати. Правда?
Так, знаємо.
знаємо.
І те, що там небезпечно, ви ж знаєте?
Знаємо.
Тоді чому ж ви тут ходите?
Так сталося, ми тут.
А!
Хто це? Що сталося?
Це наш друг Марк. Він пішов на будівельний майданчик.
Ай-яй-яй.
Йому потрібна допомога.
Стій тут. Зараз я йому допоможу.
Ми теж підемо з вами.
Тільки цього не вистачало. Щоб ще й з вами щось сталося, стій тут, кажу.
Добре.
Стоїмо.
Марк, ти як?
Та ніби нічого, тільки нога, ай, боляче.
Зараз я тобі допоможу. Швидка допомога вже в дорозі. Я викликав її, поки тебе шукав.
Та не треба було.
А от і треба. Ти чого знову сьогодні прийшов? Невже я тобі вчора не все показав?
Та ні, просто друзі мені не вірили, я хотів їм довести.
І що, довів?
Вибач мене, що я тобі не повірив.
А ти вибач, що я зверхньо до тебе ставився і хотів щось довести.
А ви обоє молодці, що вибачилися. І я вибачаю вас обох.
За що?
За те, що так налякали мене.
Ось така історія. Пам'ятайте, якщо вам не вірять, це ще не привід для того, щоб порушити правила і доводити своє за будь-яку ціну. Будьте терплячі і мудріші. А я з вами прощаюся. Бувайте!